О, це ми не беремо.
Не берем.
Не беремо. Ну, давай уже.
Отпускай.
Шуруй к чорту.
На мою сторону отпускай. Я ж дивлюсь на неї. А ну поверни на мою сторону. О.
Дибка.
А!
М? Як я відпускаю. А не то, що там ударив її там.
Уда. Ні, вона так замортизує. Но трохи рибки в нас є. І вона сидить там. Там. Там.
Чуєш, а роздолбенила это. Всі опари. Всі. Як вроді би з голодного краю.
Хвости шевеляться
Які хвости?
у рибі.
А,
Не клює сьогодні ні у кого.
скільки в нас?
Ну да.
Ну,
Уже їх поперевозили на ту сторону.
просто ми дождалися свого цього времени, коли вона хоч трошки проклюнула.
Десь отам люди є, я їх не бачу. Так.
Ні, мужик там пару риб поймав. Ну, рибок, не риб, а рибок. Ми такі.